Мене звати Тютін Олександр Володимирович. Я хочу звернутися до вас, так як в заяві депутатів Золочівської міської ради є обвинувачення в мою сторону. Тут написано, що значить, Тютін одержує солідні замовлення з міського бюджету та кошти від платежів золочів'ян. Хочу вам повідомити, от в мене є довідка, я тільки що взяв, що ніяких коштів з міського бюджету, я взяв довідку фінансиста міської ради, що ніяких коштів я з міського бюджету взагалі не отримував. Крім того, тільки вкладав свої. І ті роботи, що ми деякі робили по місті, я завжди давав безоплатно. Є ще фірма «Екобаланс Золочів», де кошти золочів'яни платять за вивіз сміття та утилізацію. Але повірте мені, я ще кожного місяця докладаю 10, 15, 20, як який місяць, своїх коштів туди, щоб це вивозило. Тому що ця фірма є дотаційна на сьогоднішній день, так як багато людей не оплачують за сміття, але сміття вивозити потрібно. Немає значення, чи він платить, чи не платить з тої вулиці. Ми ж не можемо це все в того вивозити, в того не вивозити. Ми вивозимо від всіх. І ви бачите, яка є різниця зараз на сьогоднішній день в місті, що місто стало набагато чистим. І так як люди не платять, я дотую з того. І для чого це звернення депутатів, це якісь особисті, напевно, когось амбіції, щоб робити такі звернення і обливати брудом. Політикам, я думаю, що це не варто робити.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.